Усім привіт! З вами знову я, Glihavk. І сьогодні третя частина безкінечного паркуру. Так, я нарешті зніму цей. Я обіцяв, що зроблю це набагато раніше. Я думаю, друга частина вийшла півроку чи рік тому. Але сьогодні я знімаю третю частину. Нарешті я наважився це зробити. Тож, карта вийшла крута. Тож, гарного перегляду. Ой, щось я падаю сильно. Та ну, да, я не вмію так-то паркурити. І оп! Горю, горю! Паркур. Допригну і оп. Ем, зараз вип. Ось так краще. Тепер я. Ем. О. Так. Все, я прийшов. Я б вас погодував. Ех, а можу вам скинути це? Е, ой. Я не можу їх не погодувати, вони такі гарні. Де ці грибочки? Я забуваю, де вони. Гри. Ось так. Мирний грибочок. Ура, малыш.
Вау. Так класно. Так, тут акуратно потрібно. Оп. Шук. А тут як? А спригнути? Ось так. Я й сам забув трішки, як проходити це. Оп, допригнули. Є, є. Проходимо далі. Тут потрібно піднятися по на верх бастіону. Ем, але я заблукав, схоже. Так, я заблукав. Все. Я розблукав. Чи ні? А, так. Все. Я знайшов прохід свого паркуру. Ставте лайки, якщо мій паркур справді цікавий. Ну, добре. Я це зможу. Так. Сідаємо у вагонетку і їдемо. Хух. Давайте. Ну.
Ай, та як я міг? Ні, як я впав. Так я маю спригнути ще раз. Бо я спеціально робив ось це, щоб дуже прикольно пригнути. Тож я не буду знецінювати те, що я зробив. У мене, до речі, була ще одна карта для паркуру. Але я не знаю тепер, де вона. Ну, десь вона у мене в світах, я її вже, напевно, не знайду. Ні, взагалі, у мене стільки світів, у мене їх, напевно, сорок. Тож потрібно буде видаляти. Так, це буде довго. І я знаю, що це буде довго, тож. Це я пропаркурю на рубриці спойлери мого каналу. Ну, я буду розказувати спойлери і паркурити на цих білих кістках. Тож це залишимо на потім. Тепер ви знаєте, що одну частину спойлерів я буду знімати там. І, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, я дуже старався. Якщо сьогодні не встигну цю карту повністю пройти, то завтра ще спробую допройти її. Тут у мене дуже цікавий прохід. Бачите? І оцініть мою карту в коментарях від одного до десяти. М, А де перли? Окей, я візьму перли з креативу. І ось так.
Ось тут, бачите, дуже цікаво я зробив. Тож на сьогодні на... ем, фігня якась. А ну це можна лишити. Це тут експериментував. Тож. Всім пока-пока. Підписуйтеся, ставте лайки.